Як ми вже казали, складні часи, як зараз, проявляють сильних митців. Свого часу проєкт фільму «Ти космос» Павла Острікова отримав нагороду у Каннах. Відтоді там чекають на готове кіно і, звісно, тут теж. Наразі робота над стрічкою триває, незважаючи на те, що головний та єдиний її актор воює у лавах зе ес у. Зустрічайте талановитий режисер і сценарист Павло Остріков, а також актор театру та кіно, а нині кулеметник вісімдесят сьомого батальйону сто шостої окремої бригади сил ТРО Вова Кравчук.
Музика грає, чому не можу втримати сліз? Можливо, про таке не питають, то чи я ескіз? Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Зі мною не танцює ніхто. Можливо, ме життя це минає, то лише кіно, то лише кіно.
Хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли, але спочатку за те, що ви робите і ще зробите. Ми зараз про це поговоримо. Е, я не буду якби далеко бігти. Е, хочеться поговорити про фільм «Ти космос». Я знаю, що у вас дуже, скажімо так, позитивна новина. Ви виграли грант від Нетфліксу на постпродакшн.
Так, так.
Ну, це круто, друзі. Не кожного дня це стається і...
<laughs> Вова, Вова не знав.
Не...
Він...
А, да?
Вова не знав. Я ще не,
Ти не знав?
Я, так, для мене це теж новина.
я ще не встиг сказати, так.
Супер, це...
У нас є...
Ти серйозно?
Я не знав. Чесно, не знав.
Тобто, ну, ти розумієш, що ви, ви зможете завершити фільм, Вов?
Це для мене, це я вперше почув. Це супер.
Частково, частково.
Це... Ага.
Ага, частково.
У Вови просто зараз інший головний проєкт, який хочеться завершити якомога скоріше, так?
Так, я, я розумію. І це, на жаль, не кіно. Розкажіть трохи про фільм, про «Ти космос», про що воно?
Це історія про самотність і про кохання. Я колись почув від одного режисера, що в кожному фільмі він хоче показувати любов. І з того часу мені це якось, ця думка так запала, і всі мої історії якось крутяться біля кохання, біля самотності.
Угу.
І тут ми Вову відправляємо прямо в космос, де ця самотність просто безкрайня. Це історія про останню вижившу людину, яка залишається сама у всесвіті після того, як випадково вибухає наша Земля. Так.
Так.
Але це трагікомедія, тобто.
Ага. Це ж е, трагікомедія. Тобто це не фінал фільму, коли вибухає земля, це...
Так, там є, там є гумор. Це тільки початок, так.
Так, так, так.
І...
Ми починаємо майже з цього.
У нас є фрагмент.
У нас є фрагмент, і, і Паша має розказати далі.
Я мушу сказати, що це, напевно, перший раз, коли ми показуємо якісь кадри з цього фільму, тому що фільм сам не завершений, ми ще в процесі. Це невеличкий монолог е, В образі Андрія Мельника. А що я говорю? Давайте подивимось.
<laughs> Ну, давайте.
Ну, а я продовжую вести наше радіо «Соляріс» вже місяць як кращу радіохвилю у всьому всесвіті. І та як всі президенти померли і ніхто не виходить на зв'язок, то я, Андрій Мельник, офіційно приймаю владу над людством. Тепер всі виживші мають підкорятись мені, капітану Галактика. А, кстати, окремо хотів звернутись до Альони Петрук, яка колись сказала мені, щоб ти здох. Нічого не хочу сказати, але щось тебе зараз не чути, Альона.
Слухайте, цієї хвилини вистачило, щоб захотілося подивитися далі, да? Ну, я розумію, що це трошки чорна така трагікомедія. Ну, трошки.
Так, так, є, є таке, є таке.
Ну, тому що...
Такий світ, ми в такому живемо. Але цікаво, що то знімалося ще до початку вторгнення, розумієш?
Так, це ж знімалось до початку вторгнення, а потім, ну, більшість вашої знімальної команди зараз у лавах Зе Ес У. Вова, продюсер, е, актор і робот.
Вова Яценко, так, він зараз ЗСУ.
Е, актор як...
Леонід Попацько, так, який грає робота Максима, тут його немає в кадрі, але е, в Андрія Мельника є напарник, це робот, який запрограмований жартувати, але так як рейс цей триває чотири роки, то зрозуміло, що ці жарти вже...
Його жарти надоїдають.
Так.
Чи знають ці учасники вашої команди знімальної, що ви виграли грант від Нетфлікса, чи ви думали їм не...
Всі, окрім Вови, знають. Так, ми просто...
Вов, Вов, яке, ну, яке...
Це просто подарунок на день народження.
Так, це супер, супер.
У Вови вчора був день народження, давайте привітаємо його.
Ага, у Вови вчора був день народження. <laughs>
Дякую, дякую. А у вас вже під час вторгнення, от з моменту вторгнення, були якісь знімальні зміни, так?
Так, я пам'ятаю, що двадцять четвертого лютого я мав зустрітися з художницею по костюмам. Ми мали доробити скафандр і так зізвонилися, що ми їдемо, не їдемо. І з того часу, напевно, пройшов майже рік, коли ми змогли дозняти найважчий, напевно, період. Це зйомка на підвісах, саме космічні сцени.
Да, до речі,
І
В космосі невагомість, так.
цікаво було, як ви їх знімаєте.
Там ще дуже, там ще цікава була ситуація, коли я тільки дізнався, що все, затверджено дати зйомок. Я якраз був на Сумщині в той момент, і мені дзвонять, кажуть, все, супер, їдемо, знімаємося, ти їдеш, все вже про відпустку домовились, їдеш, знімаєшся, все супер. І тут починається обстріл.
І я біжу і думаю, тільки, тільки не загинути до того моменту, поки я не знімусь. Ну це було е, така...
Блін, я розумію, так, думки, які, ну, летять, летять.
Так, так, треба, треба вижити і дозняти, треба вижити і дозняти. Я пам'ятаю, так, так, я, я швидше біг навіть, мені здається.
Мені ще зніматись, мені ще зніматись. Блін, Вова, блін, дай, дай Боже.
Якщо продовжити чорний гумор, що якщо з нами щось трапиться, то фільм вже можна показувати.
Так.
З вами нічого не трапиться. Ну, нічого не трапиться, нам потрібні ви і, і це кіно, і взагалі. Ще одна стрічка, теж на Нетфліксі, теж пов'язана з війною, але вже напряму. Перші дні. першого листопада на Нетфліксі вийшов серіал «Перші дні». Там шість епізодів, шість режисерів, шість бачень цього періоду, дуже непростого для всіх українців. І Павло Остріков знімав там один з епізодів, який називається «Білий». Якщо ви не проти, я хочу показати вам трейлер.
Що вам?
Е, паспорт поновити.
Слава Богу, ви цілі.
Тетя Рая. Чого ми не можемо жити в тьоті Раї?
Як ви жить будете? Він же і так зимою у тебе в машині спить.
Це мій син, і я буду рішати, що з ним і як.
Ставлю тебе наполовину лисим, будеш ходити як додік.
Ні, не хочу як додік. Папа, що це було?
Не переживай, я тут.
Паша, я вам, я вам дякую за цей епізод. Він дуже щемливий, він непростий. Але е, я дивилась його від початку до кінця, і потім було ось це відчуття, коли, знаєте, ну, на Нетфліксі є таке наступний епізод.
Так.
І от я нажала на паузу, мені потрібно було додивитись титри, щось додумати. Мені не хотілося перемикатись одразу на наступну історію, тому що, ну, буду щирою, треба було виревітись, проридатись, тому що це історія про безхатьків, е, отця і сина, які втратили домівку через війну і які намагаються якось вижити, а батько ще й бути корисним, незважаючи на всі життєві негаразди, які з ним трапляються.
Вони втратили домівку через, війну ще в чотирнадцятому, так десь п'ятнадцятому, напевно.
Через з чотирнадцятого року, так, так. Так, і я хотіла запитати, цей хлопець, який грає сина, в нього не по-дитячому дорослий погляд. Е, він, він вже актор досвідчений.
Так, він відомий актор, напевно, популярніший, ніж я. Це точно. Це Козак Михайлик, може, хтось з вас чув. А звати його повністю Михайло Корженівський.
Угу.
Неймовірна людина, і це справді вже сформована людина. Він просто дивиться на тебе, і ти вже бачиш там глибину. І це просто неймовірна вдача, що ми змогли його запросити в наш проект, тому що, мені здається, без нього це була б зовсім інша історія.
Угу. Вов, ти поки що не бачив, але е, в чому тут є певний, ну, в чому я бачу певний зв'язок з твоєю історією. Ця історія присвята родинам, які були розлучені е, через війну. Е, ти теж дуже багато часу без відпусток провів у Зе Ес У, і від початку служби, ну, ти, здається, бачив сина рази три-чотири.
Так, так, я, коли я йшов е, у військо, він казав там, здається, чотири слова. Це тато е, півтора року, здається, якщо не помиляюсь.
Скільки йому було? Угу.
Він казав: тато, мама, дід, баба. А зараз він питає, коли його черга буде йти бити кацапів. Ну, тобто, це, це його слова. Типу.
Це його слова. Да.
Так, так, це його слова.
Я просто ще знаю, що ти збираєш смішні історії, які трапляються.
Буває, так.
Є такі, якими можна тут поділитися?
Є такі, е, які зроблять цей вечір не тихим.
Якщо що, там є монтаж. Ну, да.
Давайте, давайте, давайте. Є е, історія така.
І не одна, так?
Е, так, це про те, ну, е, я попередньо знімався там в, там, в комедійних шоу, там, і інколи мене взнавали. І інколи мене одного разу взнали, ну, в самому непідходящому для цього місці. Це був такий туалет військовий, тільки перегородки. І уявіть собі, я сижу саме за цією справою, і військовий, який закінчив перед цим, встає, застібає ширинку, дивиться на мене і каже: чекай, я десь тебе бачив.
Блін!
Чекай, де я тебе бачив? Де ж я тебе бачив?
І стоїть отак.
Дізель-шоу! Я кажу, дивись, ти б міг не бачити, я одразу кажу, мама хитала, я думаю, я більше скажу, щоб він пішов, я закінчив, я йому все підсказав, де він не міг бачити. Він каже, ні, я це не дивився, десь ти я в іншому бачив якомусь. Що ж це могло бути?
Блін, блін.
Ну, е, да, і я його провів е, таким теж нецензурними словами, і якби, ну, от такі бувають е, пізнавання.
Угу. Та ну, слухай, такі історії можна і треба тут розповідати.
Добре, що не було, давай сфотаємося зараз.
Так, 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 і, ну, так, могло бути.
Хлопці, у вас удвох офігенний меч. Проте в суспільстві є така думка, що військові і цивільні по-різному дивляться на певні процеси. Ми хочемо от просто зараз провести такий, ну, нерелевантний експеримент, щоб спростувати чи підтвердити цю думку.
Я просто хотів би сказати в контексті цього питання, що у нас всіх буде дуже різний досвід. Я би не загострював, ну, просто не загострював на цивільних військових. Навіть у самих військових буде зовсім різний досвід після цієї війни.
Вони стануть цивільними після, да.
Так, так. Тобто е, Деякі військові, наприклад, штурмовики, для них мій досвід буде не досвід.
Угу. Угу.
Для когось цивільних досвід військовий буде. Тобто нам треба всім зрозуміти, що у нас всіх після цієї війни буде дуже різний досвід, але він, кожен з цього досвіду – це важливий досвід.
Ми не претендуємо на загальність, ми просто хочемо от на вашому прикладі порівняти.
Угу.
І ми якраз не, Так, так.
Давайте спробуємо, да, я думаю, що буде.
Ми якраз не за сепарацію, а за об'єднання суспільства.
Супер.
Отже, готові хлопці, да?
Угу.
Ну, поїхали. Чи можна зараз відпочивати в кафе і ресторанах? Я рада, що ви дійшли однієї думки у цьому питанні. Чи час вже повертатись тим жінкам і дітям, які виїхали за кордон? Це, не знаю, Вова, ні?
Це між, я не знаю, хтось, можливо, вже готовий, хтось ще не готовий.
Угу.
Тобто,
Угу.
Складне питання. Дивлячись, куди, звідки вони виїхали. Якщо вони виїхали з Івано-Франківська, то, можливо, так.
Угу.
А якщо вони виїхали з якихось прифронтових міст, там,
Угу. Окупованих.
То точно ні.
Угу.
то точно ні. Тут, дивлячись,
Угу. Ну так, так, залежить від багатьох, да, так, зрозуміло, згодна.
вихідні дані, так.
Чи має сенс комендантська година у неприфронтових містах? Так. Угу. Чи буває вам страшно?
Звісно.
Я отут хочу теж, будь ласка, да, будь ласка, це дуже людяно. Чи ходите в укриття під час загрози обстрілу? Ой, блін, от я так і знала. От, ну, вибачте, да.
вибачте, ми, ми виняток, ми виняток.
Так.
Так не можна.
Так не можна.
Ви плакали за останні півтори року? Чи вам іноді буває одному з одним незручно? <laughs> Ось, ось він, ось він, ця шабля, меч, ось він і спрацював. Ну, хочеться почути, звичайно, вас, Володимир.
Ні, ну на рівні, на рівні, коли тобі інколи незручно з кожною, там, з якоюсь людиною, ви там якось е, затронули тему.
Це не та історія про... Ні, це не Павло був у тій історії, ні.
Е, ні, ні, ні,
Де це ти бачив?
Ні.
я точно знав.
Де себе бачив?
Е, ну, тобто, мені може бути незручно, ну, тобто, з будь-якою людиною, можливо, ми десь якусь тему взяли, яка дійшла до якогось незручного моменту. Тобто, ну, все нормально, так, так, так.
Ну, побутове життєйське таке, да? Добре. Е, ви б обрали інше життя? Чи вважаєте ви, що важливо переходити на українську мову?
Е, чи любите ви один одного?
Так.
<laughs> Мої хороші!
Оце, оце той момент, коли є, є така трошечки маленька незручність.
Коли незручно, коли незручно. Ну, не знаю, чи спойлер. Я просто читала, що фільм «Перші дні» він е, мав на меті донести до європейського глядача е, відчуття е, наших людей, звичайних людей, а не тих, які працюють на військових об'єктах, як десь розповідають, е, відчуття цих днів. Е, як ви вважаєте, чи будуть взагалі європейці дивитись це кіно, якщо побачать його у запропонованих на Нетфліксі? Там буває рекомендовано для вас. Наприклад, вони бачать «Перші дні», Україна, читають анотацію, дивляться декілька епізодів. Ви знімали з зазором на це? Ви думали про це?
Так, мені здається, цей, цей проект в першу чергу був для іноземної аудиторії, тому що, будучи в Україні зараз, переживаючи це до сих пір, важко дивитися ці події ще на екрані, звичайно.
Дуже. Угу.
А для іноземного глядача, на жаль, Україна вже давно стала як реаліті-шоу. Проте хочеться нагадувати, що війна не закінчилась, хочеться поділитися хоч крихтою того досвіду, який пережив кожен українець в ці дні. І це була наша мета – нагадати про це, нагадати, що Україна бореться і нам потрібна допомога. Єдине, що шкода, що це тільки шість історій. Це мають бути мільйони історій. В кожного е, історія, мені здається, е, вона, можливо, навіть драматичніша, ніж ми показали, тому що е, цей досвід ми ще...
Не переварили.
Не прожили.
Не, не прож...
Так, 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 так.
Угу.
І це, це тільки ось, ось ця крихта, яку ми трішки показали, але насправді всі ці, всі ці історії ще живуть з нами, в кожного з вас в цій залі. І я надіюсь, що ми з часом їх зможемо показати і, що найголовніше, подивитись їх, відчути їх знову.
От тут я з вами згодна, тому що коли ти дивишся таке кіно, в мене прийшла така думка, що раніше, у дитинстві, коли ми дивились про Другу світову, ну от я пам'ятаю, там хлопці, о, там кінчик про війну, і всі бігли з двору, тому що ну там про війну, про героїв, там про, про, е, про героїзм, подвиги. І сьогодні, ну, фільм про війну, ти вже не дивишся з таким настроєм. Ти розумієш, що треба бути готовим до того, що тебе накриє, що тебе розмаже, що ти не зможеш дивитися далі, що тобі треба зробити паузу. Але те, що це м, мова художня, Вона трохи, знаєте, набува, ну, надає інших сенсів. І е, ти читаєш іноді поміж рядків, що ми всі про одне й те саме. Що так, в мене було не так, але я розумію, як це. Е, або ти розумієш, я і, я і долю того не відчула, що відчули ці люди, бо ну, я була там в більшій безпеці. І просто ти, ти це ще усвідомлюєш. І ось там є е, у епізоді «Київ-Берлін», там є момент, коли е, німець питає, е, чому ви не здаєтеся, не тікаєте, ну, вам залишилось два тижні. Е, ну, якби він приїхав виручати свою подругу. І вона там каже йому, ну, ти не зрозумів, ну, ми залишимось тут, але ми не здамося. І в кінці епізоду він усвідомлює, чому. Ну, тобто, я не хочу, не хочу спойлерити, я дуже хочу, щоб ви подивились це кіно наодинці або з сім'єю. Там є дуже важкі, важкі речі, але там дуже багато про е, рідину, з якої ми. От мені здається, це, це важливо.
Але це важкість зі знаком плюс сто відсотків. І мені здається, ще одне важливе, що це на Нетфліксі в багатьох країнах, де зараз перебувають українці, які тимчасово там за кордоном. І саме такі проекти, вони нас призводять до спільного знаменника, допомагають до цього. Це дуже важливо, бо нам всім разом жити в цій країні.
Так, так. Так, ну що, у нас тут є дещо наостанок?
Так, дещо наостанок, це те, про що я казав. Е, мене вразила фотка, мені Паша її особисто присилав фотки зі зйомок, і одна мені просто, і ти нещодавно викладав в інсті знову. Я хочу, щоб ви подивилися. Оця фото-, фотокартка, вона зі зйомок. Я хочу, щоб ми разом, зараз у нас є фотограф, е, на цьому диванчику, щоб ви її відновили.
Відтворили?
От ви сіли, ви сіли так само. Я думаю, вам треба помінятися місцями, я так правильно розумію?
Ага. Да, помінятися треба. Так. Угу. Ні, ну там же ж треба по ногам вибудувати все.
Ні, Пашка, то ліва. Права назад чуть-чуть, ліва вперед.
Ось так. Е, руки. Ага, да, є. Е, Паша, ви емоцію пам'ятаєте? Да.
Це емоція, я думаю, що ми скоро закінчимо кіно.
<laughs>
Да.
Все, фотоємо? Є? Клас. І о, давайте отаку фотку зробимо, коли ви закінчите кіно. Тобто буде...
А потім, а потім її зробимо, вже ви зробите і в Каннах, і в, на Оскарі. В принципі, я непогано фотографую, можу з вами <laughs> поїхати і це все зробити. Дякуємо, хлопці.
Дякуємо. Хлопці, я бажаю... Так, це, це заслужені оплески. Я бажаю вам завершити все, що ви робите для держави і для культури. Я бажаю вам завершити кіно і вразити всі кінофестивалі світу. Просто всі. Дякую вам дуже. Дякую. Я обійму. Дякую. Було класно.